З хати отчої двору бита стежка в осокорах повела мене у
Вітаю вас! Це програма "Скарби народу". І сьогодні ми у селі з давньою історією, селі Сваричів.
Біла хата над водою світить вікнами сільської доброти.
Рідне село, що може бути кращим і незабутнім? Багате, щасливе, розквітле. І тут знайомі тобі люди, джерельно чисті криниці, рідна стежина, яка завжди веде до хати. Все те, що нагадує людині про її перші кроки, про зустрічі і розставання, про перше кохання і розчарування. І ти знову поринаєш у щасливе, безтурботне дитинство. Після тривалої розлуки з рідним куточком так хочеться обняти рідну матір, яка завжди з відкритими обіймами чекає на тебе, послухати її ніжний голос, знайомі з дитинства пісні, які вона завжди тобі співала, про важку долю, гноблення українського народу і мимоволі поринути у ті далекі часи. Вперше про існування Сваричева дізнаємось у 14 столітті. Перший згаданий літопис датується 1387 роком, коли польський король Владислав Ягайло грамотою привілеєм передав у власність село Сваричів братам Волохам. Грамота писана в Жидачеві на Львівщині. Про походження назви села існує багато легенд. Одна з них розповідає, що татарська орда постійно нападала на наші землі, але люди не здавались, вони ховались в лісах і палили татарські обози, не давали ворогові спокою. Одного разу, повертаючись із грабіжницького набігу, татари зупинились на відпочинок у тому місці, де згодом було засновано село Спас. Несподівано на них напали невідомі сміливці. Сковані страхом, татари кинулись тікати. Вони підганяли своїх коней і, від'їхавши приблизно 20-30 кілометрів, почали між собою сваритись. Згодом на тій поляні, де свого часу сварились татари, заснували село і назвали його Сваричів.
Багато у Сваричеві мальовничих куточків. Одним із них є урочище під монастир. Колись, у давнину, тут знаходився Василіанський монастир. В 1744 році він був прилучений до Гошівського монастиря. В 1789 році його було знесено.
І в печалі рідне село
Церкву із Василіанського монастиря було перевезено у село Берлоги. За народними переказами, один мудрий мешканець села підійшов до пана і попросив передати церкву в Берлоги, бо їхня стара церква згоріла. Пан відповів: якщо за одну ніч заберете, то церква буде ваша, а якщо ні, то церкви вам не бачити. Жителі села разом із жителями навколишніх сіл Довгої, Каменя, Сваричева розібрали церкву по дощечці і перевезли до села Берлоги на возах, запряжених волами. Церква отримала нову назву Різдва Пресвятої Богородиці. Із Василіанського монастиря до Рожнятова, до замку графа Скарбка, було проведено підземний вхід. Зараз на цьому місці побудовано і освячено пам'ятний знак. Також під монастирем зберігся млин. В 30-х роках Гершко продав його поміщику з Крихович Терлецькому, а той перебудував його на вальцевий млин, який ми можемо побачити і зараз.
І бажаю добра, і хай завжди цвіте в ваших душах весна. Моє рідне село.
З давніх давен ковалів вважали справжніми магами, чарівниками, мольфарами. Тепер зрозуміло чому, адже не кожна людина може з кусочка заліза зробити справжній витвір мистецтва. Якщо раніше до ковалів звертались, щоб зробити підкови, підкувати коня чи зробити знаряддя праці, то тепер тільки звертаються переважно для художнього декору. Ковальство – одне з найдавніших видів ремесла, корені якого сягають тисячолітньої глибини, періоду виникнення цивілізації. Пройшовши крізь століття, воно не втратило своєї актуальності і в наш час. Тільки ковалям було підвладно зробити залізо слухняним, тому ковальське ремесло вважалося у слов'ян заняттям таємничим і навіть чаклунським.
Приємно, що у Сваричеві є свої ковалі, які слідкують за вимогами часу, працюють завзято і творчо, і, як в народі кажуть, з душею. Одним з таких майстрів є Василь Сіркевич. Якщо уважно навкруг придивитись, то можна скрізь побачити роботу ковалів: огорожі, ворота, перила, балконні перегородки, ножі, меблі і навіть підкова, якій люди здавна приписували магічні властивості. Свою підкову щастя мріяв знайти кожен, а для того, щоб її знайти, треба було її спочатку зробити. Сьогодні ми знаходимося на кухні у прекрасної господині, учасниці фольклорного ансамблю «Надвечір'я», історика, краєзнавця Наталії Степанівни Дзундзи. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами будемо готувати?
Будемо готувати прийману капусту або капусту весільну. Так її в Сваричеві називають. Готували її зазвичай восени, коли вже у всіх господинь наквасилася капуста і можна було готувати цю давню сваричівську страву.
А що нам потрібно для приготування?
Для приготування потрібна, звичайно, квашена капуста. Окрім квашеної капусти, до цієї страви додаємо звичайної солодкої капусти. Приймаємо або заправляємо капусту пшоном і рисом. Крім того, додаємо ще сметани, цибульки, молока, кусочок сала, зелені і на кінець необхідні шкварки, бо ця страва без них зовсім буде несмачною. Спочатку квашену капусту промиваємо, ставимо в каструлю на вогонь.
Готується капуста. Давайте будемо готувати далі. Що нам потрібно робити наступне?
Наступне потрібно порізати солодку капусту і цибульку.
Угу. Значить, давайте ви будете капусту, а я цибулю.
Прошу.
Цибулю як треба різати?
На кубики.
Ясно.
А капусту соломкою.
То великі кубики, тоненькі кубики?
Ні, дрібненькі.
Дрібненькі. Ну, десь так? Чи ще дрібніше?
Ні, дрібніше вже ні.
А хто вас навчив готувати?
Ну, звичайно, моя мама, <laughs> найрідніша людина, яка завжди, як і кожна мама, піклується про своїх дітей, а зараз і онуків, і правнуків, і завжди хоче, аби ми пам'ятали ті давні страви, які готувала ще колись моя бабуся. І моя мамина сестра, цьоця Марічка, ми на неї кажемо, вона також готує такі страви, які готували наші ще предки. То я від них вчуся.
Я знаю, що ви знаєте багато сваричівських пісень. Давайте якусь заспіваємо пісню з вами.
Давай. Раз ми готуємо весільну капусту, бо її ще називають весільною, як ми вже говорили, то давайте заспіваємо і пісню, присвячену весіллю.
Давайте.
Ой, як я була коло мами, то пила каву з молоком. А як я вийшла за той заміж, втираю сльози фартухом. А як я вийшла за той заміж, втираю сльози фартухом. Тепер я мушу рано встати, їсти зварити, хліб спекти, миски помити, хату підмести, ще й за дровами в ліс піти. Миски помити, хату підмести, ще й за дровами в ліс піти. Поки ми співали, капуста наша якраз добре відварилася. Відціджуємо ми її на друшляк і тоді знову виливаємо у каструлю. Відціджену капусту проварену наливаємо водички і ставимо на вогонь. Тепер дуже важливо не опустити, що треба давати, які інгредієнти. Тепер кладемо сало у каструлю.
Так, кидаємо капусту.
Так, отак. Кладемо сюди сало. Закриваємо кришкою. В загальному капуста вариться приблизно 2 години. От. І зразу даємо молочко. Знову ж.
Є? Наливаємо, наливаємо, наливаємо. Це для кращого смаку капусти. Можна і не давати молоко, але бажано.
Але в молоці капуста є м'якша.
Так, вона стає м'якшою. Поки капуста вариться, ми піджарюємо на сковорідці цибульку.
Даємо смалець, так?
Так, даємо смалець. Можна і на олії, але краще на смальці, воно смачніше.
Треба дерев'яну ложку.
От треба дерев'яну ложечку, так. Розігріваємо смалець і кладемо туди порізану на кусочки цибульку. Прошу, можна посипати?
Можеш кидати?
Можна.
А?
Все. Воно має підсмажитися до золотистого кольору. До жареної цибульки додаємо сметанку.
Скільки сметани потрібно десь?
Склянку сметани для цибульки, котра жариться. А потім ми ще будемо давати раз сметану, це вже другий рецепт. Виключаємо. Все, піджарилося. А зараз приймаємо капусту. Даємо рис.
А скільки рису потрібно?
На цю каструльку, вона є 3-літрова, 50 грам рису помитого, приготовленого. І 50 грам пшона. Висипаємо, промішуємо і накриваємо кришкою.
І варимо ще.
І варимо, продовжуємо варити. Ще треба дати цибульку, звичайно, теж сюди. Висипати у каструльку.
Цю, так?
Так. Висипаємо сиру. Одну цибульку ми прожарюємо, а іншу цибульку ми даємо сиру. І промішуємо. Солі не даємо наразі, бо ми не знаємо, яка наша капуста. Якщо буде, вона ж кисла, як її наквашують, то дають солі досить. Щоб не було забагато солі, ми тепер не солимо. Вже будемо в кінці, як вже попробуємо на смак, яка вона є. Поки там у нас все кипить, ми готуємо зелень. Дрібненько нарізаємо петрушку, цибульку зелену і окріпчик.
Давайте візьмемо цибулю.
Так. Будемо нарізати дрібнесенько, аби покласти на кінець, як вже буде страва готова.
Зажарка наша приготовлена, і ми можемо тепер знову приймати капусту нею. Виливаємо у каструлю, промішуємо.
Наша страва майже готова.
Майже готова. Ще хвилин 10 і додаємо останній інгредієнт. А це є сметана, підбита мукою. Взагалі потрібно пів літри сметани на таку каструлю. От. Беремо муку, всипаємо у сметану, гарно промішуємо, щоб не було грудочок. Так, ретельно, ретельно розмішуємо, робимо таку кашу. І тепер знову приймаємо капусту. Капуста приймана, то приймана. Приймаємо її, а приймаємо. Важливий компонент – шкварки. Коли капуста готова, ми її заправляємо шкварками. Для того їх спочатку ті шкварки нам треба розігріти на сковорідці. І помішуємо капусту тим часом. Бо капуста приймана дуже любить пристати до каструлі. Треба дуже ретельно помішувати час від часу. На протязі всього варіння. Зараз ми будемо пробувати, що ж ми таке наварили разом. Чи вдалася наша капуста весільна, чи не вдалося, будемо зараз бачити. Додаємо останній інгредієнт нашої страви. Це шкварки.
Детальний рецепт приготування капусти по весільному дивіться на YouTube каналі БойкоТВ. Смачного вам!
Смачного!
Справжньою скарбничкою звичаїв, обрядів і традицій є Сваричівська кімната-музей. Відвідавши її, ти ніби думками поринаєш у ті давні часи, і перед тобою оживає історія. Музей був відкритий за сприянням односельчан та приватних підприємців. Приміщення під музей виділив житель села, приватний підприємець Володимир Петрович Рибчик. У музеї зібрано більше 700 різноманітних експонатів. Це документи історії, знаряддя праці, предмети побуту. Тут можна побачити все різноманіття бойківського мистецтва, серед яких ткацтво, вишивка. Великою популярністю у відвідувачів користується ткацький верстат, який передала в музей Емілія Синичак. В майбутньому працівники музею працюють над відкриттям ще одного експозиційного відділу, де будуть представлені вишивки, картини та інші роботи жителів села. При Сваричівській кімнаті-музей працює фольклорний ансамбль «Надвечір'я». Сьогодні я хочу ознайомити вас з творчістю фольклорно-етнографічного колективу «Надвечір'я».
Моє рідне село, тут стоїть рідний дім. Моє рідне село, тут живуть солов'ї. Моє рідне село, це ліса і поля. Моє рідне село, моя рідна земля. Моє рідне село, тут стоїть рідний дім, моє рідне село, тут живуть солов'ї, моє рідне село, це ліса і поля, моє рідне село, моя рідна земля.
Моє рідне село, моя рідна земля.